Міська влада державтоінспекції не указ. Принаймні про це свідчить ситуація з відновленням двостороннього руху на вулиці Сахарова. Минулого тижня, відповідно до рішення виконкому, знак заборони заїзду на вулицю зі сторони Коновальця зник. Однак на вихідних він з'явився знову. У балансоутримувача доріг ка пе ДРЕУ кажуть, знак відновлювали не їхні працівники. Тим не менш, паралельно ДАІ під погрозами штрафу зобов'язала комунальників встановити конфліктну табличку.
Прибули працівники ДАІ і вручили мені припис. Припис в мене от в руці, можу вам показати. До другого числа встановити знак. У разі невиконання припису будуть вжиті заходи щодо притягнення вас до відповідальності згідно чинного законодавства України. Ну, це є штраф, якщо я завтра це не виконую.
Ситуацію обговорили під час нинішньої оперативної наради в мерії. Віктор Анушкевичус доручив остаточно демонтувати знак заборони в'їзду на Сахарова і публічно запропонував працівникам ДАІ штрафувати за таку вказівку особисто його. Обурений позицією правоохоронців і секретар міськради Микола Вітенко.
За минулий рік тільки на Івасюка було травмовано більше двадцяти осіб збиті, тому що люди фізично не встигають перейти дорогу. Тут там треба проявляти ініціативу, а не захищати керівництво ем ве ес і ес бе у і робити для них якісь преференції. Вважаю, що ну, не для того ми боролися, щоб якісь окремі чиновники мали такі преференції, тому що вони хочуть собі під'їхати під саме приміщення і там собі поставити машину.
У ДАІ тим часом повідомили, що зміна руху на вулиці Сахарова з ними не погоджена. Тим часом ДРЕУ під кінець робочого дня таки демонтувала обмежувальний знак і не лише табличку, а й саму його опору.